Вітаю, підписники та глядачі! Сьогодні у нас розпаковка ножів від Peltonen Knives, фінський виробник ножів. І зараз подивимося, що всередині. Мені також цікаво, бо я не знаю, що там за ножі. На каналі вже був у мене ніж від Peltonen, модель M07 зі сталі N690. Посилання залишу в описі під відео, можете подивитись. І цей раз я знову отримав посилку від Peltonen Knives. Приїхала вона дещо швидше, можна сказати, за тиждень, але потім до мене трошки довше їхала. Попередній раз мені посилка їхала чомусь місяць, вона десь там на митниці застрягала дуже надовго. І приїхала повністю розпакована, просто на пошті вже видали: бери, відкривай, забирай, що хочеш, то й роби. А тут, як ви бачите, все на фірменний скотч закрите. Ну, це значить те, що її, я так розумію, на митниці ніхто не відкривав. Хоча, отут вона як, не відкриється ж, мабуть. Значить, її ніхто не відкривав. Я не знаю, що там за ножі, знаю, що два ножі. Якщо в мене модель M07, ну, скоріш за все, там буде M95, легендарний їхній ніж, і, можливо, М23. Але не забуваємо, що в них ще є моделька, як вона там називається, типу як M07, але Full Tang. Так, відкриваємо. Як її тут відкрити? Так, відкрив. О, дивіться, які у нас палички для пакування. <laughs> Цікаво. Так, це ми потім поубираємо обов'язково. Що у нас тут? О, М95, Ranger Puukko. Так, потім його детальніше глянемо і все чи що. Начебто повинно бути два ножі, але маємо М95 лише. Чомусь я думав, що буде їх два. Добре, подивимось, що у нас тут. Бачите, я думав, що буде два ножі. Палички ці для пакування. Хоча й посилка була не важкенька, але я чомусь думав, що буде два. О, дивіться, який патчик. Прикольно. Це дуже прикольно. Це у нас безпосередньо ніж. Їх там на сайті цікаво можна обирати ті ножі. Огляд обов'язково буде. На сайті там кольори різні обираємо. Я обрав кольори. Піхви брав оливкові. Ніж також обирав. Покриття, колір, колір руків'я. Так, М95. Які мої перші враження?
Ага, ось такий великих розмірів ніж. Цупке руків'я. Якщо порівняти так з цим, скоріш за все буде окреме порівняння. Воно подібне. Ну, ось такий ножик. Легендарний. Захотів я саме оливкове покриття. Це у нас фарба Церакот. Сталь вуглецева буде, скоріш за все, тому що на 95-й моделі вона вуглецева, де тут указується чи не вказується. Сталь, ну, десь, мабуть, десь у папірцях повинно бути вказано. Ось такий ніж. Далі чекайте на тест, на огляд повноцінний. До речі, це ювілей. Модель M95 виготовляється вже 30 років. Хоча це я подумав, в описі там найменування було два вироби. Це ніж і, скоріш за все, ще піхви. А я подумав, що це може два різних ножи, там артикули були чи щось таке. Мабуть, це просто ніж. Піхви бувають шкіряні, скайдекс, ось такі з полімеру. То, скоріш за все, був артикул саме цих піхов. А я думав, чомусь два ножі захотіли ще якийсь один ніж покласти мені на огляд. Але непогано, це легендарний ніж, на нього теж цікаво зробити огляд. Ну, ось така розпаковка. Всім до побачення та до наступних зустрічей. Чекайте на огляд.